Спільна робота. У Кропивницькому поліція ходить на патрулювання разом з представниками громадських формувань. Частина групи слідкує за порядком в місті на авто. У центрі працює піший патруль. Наша знімальна група побувала у рейді. Інна Примак розкаже про його результати.
Представники поліції та громадських формувань збираються разом біля міської ради. На початку кілька настанов від керівництва.
Просто патрулировать, делать свою работу. Організація громадської безпеки, так, чтобы никто ни у кого цепочки тут не дергал. Делайте свою работу. Просто сзади будут вот люди с камерами и микрофонами.
Починають патрулювати по вулиці Гоголя. Перший порушник зустрічається одразу ж.
Він знаходи- е, знаходився е, за рулем та керував транспортним засобом, не е, пристягнутий ремнями безпеки. Попередження або накладення штрафу в розмірі п'ятдесят одна гривна.
Водій відбувається попередженням, а патрульні продовжують роботу. Працюють з керманичами, що паркуються не за правилами.
А ви знаєте, що зупинка ближче десяти метрів від виїзду з прилеглої території заборонена. І ви своїм авто закриваєте обзор е, автомоб... водіям автомобілів, які виїжджають з двору.
Водії авто прибирають. Тим часом патрульні проводять роботу з чоловіком на підпитку. Він звинувачує поліцейських в тому, що вони відібрали в нього гроші й документи.
Самая проблема в том, что денег, денег, как он вот, вот, вот человек.
Куди ділися гроші? Сам конфлікт можете розповісти? Олександрович, по-перше, не кричіть, ви знаходитесь в громадському місці.
Я не кричу, вот человек говорит, блядь, денег нету, у тебя никто ничего не брал. В итоге у меня забрали паспорт. Где мой паспорт?
Хто у вас забрав паспорт?
Вот его коллеги. Я не знаю, где он. Пускай его звонит, там вызывают.
Олександрович.
Бесіда тривала з півгодини. Врешті поліцейські викликали групу моніторингу. Нетверезий чоловік змінює думку, заявив, що документи у його товариша.
Нас готували до такого, до, до е, спілкування з такими людьми. Ми проходили і толерантність, і стресоустійчивість. Так що ми готові <laughs> будь-якому, для будь-якого спілкування і для будь-якої ситуації.
Чоловіка відправили додому і патрулювали далі. Біля центрального ринку отримали скаргу від однієї з продавчинь про крадіжку.
Ну, така коротка, така сіре, сіре плаття, тільки не, ну, плаття таке в неї, не, сіре.
Волосся яке в неї?
Коротка стрижка така в неї, коротка.
Чернява?
Да, така темновата.
Давай ви в ту сторону, ми в цю сторону підемо.
Пошуки зловмисниць результатів не дали. Поліцейські порадили людям в таких випадках викликати їх одразу. Далі взялись виганяти з зупинки стихійних торговців.
Мы полностью с- вместе, с- вместе э, выявляем правонарушения и оформляем э, полностью все, что происходит на улице. Э, Ну, соответственно, направляем прав- правонарушителей вместе с полицией, куда там в отделение полиции. Ну и все происходит по оформлению документов, все как должно быть по закону.
Спільні патрулювання проводять вже місяць і мають результати.
Показатели, конечно, есть, в том числе ночью люди выступают в качестве свидетельской базы при задержании правонарушителей. Если необходима помощь, они <clears throat> выезжают, поскольку они круглую ночь патрулируют, они выезжают на объекты, на которых сработала охранная сигнализация, соответственно, есть задержание, соответственно, передают Правонарушителей представителям власти.
За півтори години роботи склали з десяток протоколів. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.